Виконуємо номер 776 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прямий кут АОБ, малюнок 21.14, поділено променями ОС і ОД так, що кут АОД дорівнює 60 градусів, кут БОЦ дорівнює 70 градусів. Знайди градусну міру кута СОД. Перенесемо малюнок до зошита і запишемо коротку умову. Кут АОБ 90 градусів, кут АОД 60, кут БОЦ 70 і необхідно знайти кут СОД. Тепер перенесемо дані умови на наш малюнок. Кут АОБ 90 квадратиком, кут АОД 60, кут БОЦ 70 і необхідно знайти кут СОД. Для того, щоб знайти кут СОД, нам необхідно знати градусну міру кута ДОБ. Знайдемо градусну міру кута ДОБ. Градусна міра кута ДОБ дорівнює градусній мірі кута АОБ, він 90 градусів, відняти градусну міру АОД 60. Запишемо АОБ відняти АОД. Підставимо значення АОБ 90 градусів, АОД 60. 90 градусів відняти 60 градусів дорівнює 30 градусів. Ми знайшли допоміжний кут ДОБ, а тепер знайдемо градусну міру кута СОД. Градусна міра кута СОД дорівнює різниці градусних мір кута СОБ, які нам відомо в умові задачі, і ДОБ, які ми щойно знайшли. Записуємо СОБ відняти ДОБ. СОБ або БОЦ – це 70 градусів у нас, ДОБ 30. 70 градусів відняти 30 градусів буде 40 градусів. І записуємо відповідь. Відповідь 40 градусів. Номер 776 виконано.